О, яких лише терапій не вигадали фахівці, аби полегшити стан людини у кризових умовах. Арт-терапія, іпотерапія, казкотерапія і... О, до речі.
Боже, як красиво, казкотерапія.
Ти маєш улюблену українську народну казку?
Ну, багато. Ну, давай рукавичка.
Так.
Квартирне питання, воно завжди актуальне. А твоя улюблена казка?
Погоджуюсь. Про зухвалого пана Коцького та солом'яного бичка. Це...
<laughs> Ну, взагалі, дійсно, наших рідних казок стільки, що всіх і не переповіси, не переграти. Але на інклюзивному спектаклі «Симфонії українських казок» таки зіграли чимало. Більше про цю подію розкажуть наші журналісти.
В актовій залі управління поліції охорони Київщини збираються діти та підлітки. Зокрема, це вихованці Боярської спеціальної школи для дітей з вадами зору. Пані Наталія прийшла з онуками.
Внучки в п'ятий клас ходить, друга внучка вже в 10 класі. Ми нікуди не виїжджали, от, ми постійно вдома. От, діти з нами.
Для дітей організували театралізовану виставу «Симфонія українських казок».
Був я в суботу на ярмарку та купив козу. Коза дереза. Бе. Ме.
На виставі показують виключно українські казки, бо це наша ідентичність, кажуть актори Наталія Мієдінова та Вадим Мирошниченко. На імпровізованій сцені майже немає декорацій, бо основна мета – передати емоції. Тому у виставі беруть участь і самі діти. Вони одразу ж відгукуються на гру акторів. Разом з головними героями переживають хвилювання та радість.
Діти – це учасники дійства, які будуть проживати з нами ці казки.
Ми намагалися зробити нашу інтерактивне музичне дійство таким чином, щоб гра, казка, музика допомогли перезавантажитися, відпочити, емоційно долучитися до нашого сьогоднішнього дійства.
Кожна казка та дії акторів супроводжуються звуками музичного оркестру. Мелодія додає настрою під час вистави.
Наше завдання, щоб, по-перше, виховувати наше підростаюче покоління в найкращих зразках епосу і музичної культури, щоб створити безбар'єрне суспільство, ну і якомога ширше і більше зняти те психологічне навантаження, яке ми всі зараз із-за Завдяки російській агресії ми зараз всі відчуваємо, а діти це відчувають найбільш гостро.
У поліції охорони Київщини, яка організувала дитяче свято, кажуть, що постійно проводять подібні соціальні проєкти. Торік організовували сеанси музикотерапії для мешканців деокупованої Київщини, а цього разу театралізована вистава для дітей.
Вистава прописувалась таким чином, вона інклюзивна, інклюзивний підхід для того, щоб з використанням музики, співпрацею постійною між артистами і глядачами, з використанням дотичних елементів діти могли доторкнутися до мистецтва, відчути музику у виконанні оркестру. Це теж певна музикотерапія.
Проєкт "Симфонія українських казок" спрямований на те, щоб підтримати дітей з інвалідністю і важкими захворюваннями, а також дітей, які фізично та ментально постраждали внаслідок війни.